Де квітка сонця розквіта, трима за руку обрій, де вся відходить темнота, літа біленький голуб, махнувши крильцями ураз, забув про рани повсякчас, та й крила, зламані свої, розправив просто і злетів. Літав над кров'ю і журбою, тримав оливки гілку, тримав і просто ніс тепло у цю складну хвилинку. Бурштину сонця набиравсь зернинами пшениці, у полі в золотих косах спав і воду пив з криниці. Він бачив горе у очах, в окрасах мли і долі, як діти плачуть по ночах, і сльози їхні зорі, як мати колиха маля, і дивиться угору, спалахує в небі щось, все голосніше дому. Закрити очі я так хочу, і їх закрив від втоми. Але наш голуб мир несе у гілці оливковій, у світлі, щасті і добрі, в бороні рідної землі, без смерти, жалю і вогнів. Усім так жити треба, вуаллю крил своїх закрив нам голуб сіре небо. Світ трав, усе так пахне домом, і рідний дуб зеленим кроном. Ох, як люблю рідні діброви. Приліг поспати у поля утомлений наш голуб, і крила знову всі болять, поставили йому печать. Все боротьба важка була, але прийшла нова пора. Наш птах набрав пшениці, летів, як світла птиця, та й кинув по зерниці кожнісінькій дитинці. В криштальних їх зіницях набралось по криниці. Піднявся хмари, пролетів над рідною Вкраїною, над кожною хатиною, болючою руїною. І важко, як би не було, як крила не боліли б. Летів там голуб над землею, ніс в світ надію миру.